Привіт! Як і обіцяв, сьогодні почитаємо про молитву «Отче наш» з катехизму. Катехизму Української греко-католицької церкви «Христос – наша Пасха». Маємо кілька сторінок і подивимося, що церква говорить про молитву «Отче наш». Взірцем молитви християнина є сам Господь Ісус Христос. Почитаємо зі сторінки 208 до сторінки 212, від пункту 673 до 683. Взірцем молитви християнина є сам Господь Ісус Христос. Спаситель часто молився наодинці в місцях самотніх, а також разом з учнями. Іноді й ніч заставала його на молитві, а часами ще за ночі, рано вранці. Він ставав на молитву. Ісус також молився в особливі моменти, пов'язані з важливими подіями його життя, під час хрещення в Йордані, у пустелі, борючись зі спокусами, перед покликанням 12 апостолів, напередодні визнання його месіанства апостолом Петром, під час переображення на Таворській горі, перед воскресінням Лазаря, на Тайній вечері, в Гетсиманському саду перед своїми страстями та вмираючи на хресті. Апостоли, захоплені молитовністю вчителя, попросили його: «Господи, навчи нас молитися, як Йоанн навчав своїх учнів». Бажаючи увести своїх учнів у таїнство своєї молитви до Отця, Христос навчає їх, а через них довіряє своїй церкві головну християнську молитву. Євангелист Лука подає її у 5 проханнях, а євангелист Матей у 7. В основу літургійної традиції церкви покладено текст євангелиста Матея. «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого».
Молитва «Отче наш» є осердям Святого Письма, коротким змістом усього Євангелія. Поміщена в нагірній проповіді, вченні про нове життя християнина, вона поєднує в собі і об'явлення Бога як Отця, і нашу синівську відповідь віри, в якій зі сміливістю просимо в Отця те, що нам потрібно. Цю молитву, яку дав нам і навчив сам Господь, називаємо Господньою молитвою, і тому він є водночас вчителем і взірцем нашої молитви. Звернення «Отче». Ми сповідуємо Бога Отцем, а самі себе визнаємо Його дітьми, називаючи Його нашим. Ми охоплюємо в цій молитві всіх людей, дітей одного Бога. Ми ж між собою стаємо братами і сестрами. Слово «Отче» є словом благодаті і любові, промовляти яке можуть тільки отчі сини і доньки у Христі. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина свого, який взиває «Авва, Отче». Тому ти вже не раб, а син. А коли син, то спадкоємець завдяки Богові. У цьому першому слові молитви, а відтак і у усіх наступних, ми кажемо наше синівське «так» Богові Отцеві і нашим братам і сестрам у служінні одні одним. Називаючи Бога Отцем, що є на небесах, Христос навчає, що небо є метою нашого життя. На небі являється Божа слава, праведним дається вічна нагорода. Ми ж очікуємо Його у надії, якою ми спаслися. У словах «Нехай святиться ім'я Твоє» ми сповідуємо, що святість належить єдиному Богові. Одночасно просимо, щоб освячені хрещенням ми стали причасниками Божої святості і були святі й бездоганні перед Ним у любові. Так, щоб нашою молитвою і праведним життям святилося Боже ім'я між людьми в усьому творінні. У проханні «Нехай прийде царство Твоє» просимо, щоб Божа благодать, що у нас, зростала і множилася по всьому світі. Це прохання, як і Мараната, «Прийди, Господи», звернене до остаточного приходу Царства Божого. Водночас уже вислухане, це царство явлене в Євхаристії і діє у новому житті християн за заповідями блаженств.
Словами молитви «Нехай буде воля Твоя» ми приймаємо промисел Отця щодо нас, наслідуючи молитву Христа в Гетсиманському саду: «Отче, хай не моя, а Твоя буде воля». Ми сповідуємо нашу віру в те, що волею Отця є життя і спасіння людини. Бог не хоче, щоб хтось загинув, а щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Отець, який у своїй волі так полюбив світ, що дав нам свого єдинородного Сина, очікує й від нас такої ж любові, щоб ми любили один одного, як Господь був полюбив нас. Сповнюючи волю Отця, ми уподібнюємося до Христа, Сина Божого, плекаючи в собі ті самі думки і той самий спосіб життя, який був у Нього. І так досягаємо свободи дітей Божих. Коли ж Божа воля буде як на небі, так і на землі, то земля не буде більше землею, але всі ми станемо небом. Як діти Божі, можемо зі сміливістю та довір'ям просити того, чого нам найбільше потрібно – хліба, прощення, подолання спокус та визволення від лукавого. Просячи насущного хліба, ми просимо в Отця, щоб Він дав нам хліб щоденний, потрібний для земного життя, і хліб небесний, Євхаристію, який хто їстиме не вмре, а житиме повіки. Цим проханням Ісус Христос навчає нас бажати і просити того, що необхідно для нашого життя і життя ближніх, а водночас задовольнятися необхідним і не жадати надмірного, а також жити в євангельському убожестві, до чого кожен покликаний. Словами молитви «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», ми, прощаючи нашим винуватцям, приймаємо прощення від Бога Отця для нас. Отець, який прощає нам наші гріхи, бажає, щоб і ми чинили так само. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Провина – це не лише гріх скоєння зла, а й борг нездійснення добра, Божих дарів, змарнованих або невикористаних на Божу славу і служіння ближнім. Прохання «не введи нас у спокусу» ми висловлюємо віру в те, що Бог не допустить, щоб нас спокушувано над нашу спроможність, але разом із спокусою дасть нам змогу її знести. Ми не просимо, щоб Бог відділяв від нас усі спокуси.
віддаляв від нас усі спокуси, бо спокуса є випробуванням для душі і нагодою до добрих діл. Боротьба із спокусами утверджує душу в добрі, тому й апостол Яків навчає: «Вважайте за найвищу радість, коли підлягаєте різноманітним спокусам». Ми натомість просимо, щоб нас спокуса не перемогла, щоб ми спокусі не улягли і не впали в бою. Просимо Бога, щоб не допустив нашого упадку в спокусі. У словах «визволи нас від лукавого» ми, усвідомлюючи нашу неміч, просимо Отця, щоб за підступом лукавого ми не відпали від нього, нашого найвищого добра. Просячи в Бога захисту від лукавого, який використовує схильність нашої волі до зла, а розуму до помилки, ми сповідуємо віру в нашу перемогу над злом, бо там, де збільшився гріх, там перевершила ласка. На божественній літургії священнослужитель закінчує молитву «Отче наш» виголосом славослів'я триєдиному Богові, якому належить царство і сила і слава нині й повсякчас, і на віки віків. Нашим «Амінь», що означає «нехай так буде», ми приймаємо те, чого ця молитва нас навчила. Про значущість молитви «Отче наш» для духовного життя християнина слуга Божий митрополит Андрей навчає: якщо молимося правильно по-християнськи, ми нічого іншого не можемо сказати, як те, що міститься в Господній молитві. Ми не можемо бажати нічого ані ліпшого, ані вищого, ані нам відповіднішого, як те, що висказуємо бажанням та проханнями «Отче нашу». «Отче наш» є останнім словом молитви, є абсолютною молитвою. Поза тією молитвою, так сказати б, нема молитви. Усе, що є молитвою, в цій молитві міститься. Бачимо, що катехизм коротко і чітко підсумовує те, про що ми на попередніх наших розважаннях говорили. Про молитву «Отче наш». Він чітко пояснює, що це молитва найвища, найбільша, найкраща молитва, в якій ми просимо найбільше і, складаючи будь-яку іншу молитву, ми можемо її в більшій чи меншій мірі помістити в молитві «Отче наш». Просячи будь-що в Бога, не за молитвою «Отче наш», ми так чи інакше просимо менше, якби молилися «Отче наш».
Тому хай ця молитва перебуває в нас на устах, хай ця молитва перебуває в нашому серці, в наших думках, щоб ми пам'ятали, що ми маємо Отця, щоб ми пам'ятали, що ми Його діти, щоб ми прославляли Отця своїм життям, своїми вчинками, своїм ставленням до ближнього, своїми відносинами з тими, хто нас оточує. Щоб ми таким чином показували, що Царство Боже є на землі, що Царство Боже є між нами. І це ми вибираємо, чи ми знаходимося в ньому, чи все ж ми крокуємо своїми дорогами, своїми стежками, своїми переконаннями, своїми бажаннями, своїми прагненнями. Просимо теж про силу витримати в тих спокусах, в тих підступах, які диявол сіє в нашому житті. Щоб Бог дав нам витривалості і в жодному разі не допустив до нас спокуси, яку б ми не могли перемогти. Бо Його є царство, Його є слава, Його є сила, Його є влада навіки вічні. Амінь. Хай Боже благословення перебуває над нами. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде над усіма нами. Амінь. З Богом!